На Карачун прибула нова телевежа. 8 з 24 конструкцій вже чекають на монтаж та встановлення. На радіотелепередавальній станції наразі кипить підготовча робота. Сам монтаж планують розпочати вже на наступному тижні.
Секции завезли сейчас. Вот. Теперь ждем с понедельника, должны приехать представители подрядчиков, и уже будем заниматься непосредственно монтажом мачты.
Планується, що нова вежа буде завдовжки 186 метрів. Вона значно нижча своєї попередниці, висота якої сягала 220 метрів. Втім, як запевняють інженери станції, це ніяк не позначиться на якості прийому частот.
Все то же самое. Сейчас мы вещаем уже все, мы вещаем на том же уровне, как и было, просто из-за того, что сейчас антенна низкая, поэтому вот, ну, многие люди не могут видеть. А так фактически выйдем на прежний уровень.
Нова телевежа буде встановлена безпосередньо на місці старої. Для цього був розчищений та ремонтується спеціальний майданчик. Після монтажу всіх частин до вишки підведуть дроти від обладнання, яке поетапно перемістять у відремонтовані залишки приміщення.
Ну, по крайней мере, планируем, что здесь будет стоять УТ-1, 22 канал, 20 киловатт будет выдавать. Вот. Это его освобождение. Сюда поставим 34 канал, это Интер. Вот. Ну, а здесь будет стоять ТРК Украины, ваш 49-й здесь будет стоять, SAT. Вот. Так что скоро будете смотреть SAT с большой антенной.
Робота з монтажу обладнання триває щодня. Процес, кажуть, тривалий і трудомісткий.
Оборудование долгое время находилось вне эксплуатации в плохих условиях. Полностью не уничтожено, но достаточно до состояния очень трудоемкого восстановления.
Перевтілення чекають і, власне, на будівлю РТПЦ. Приміщення, які залишилися неушкодженими, відремонтують, а найбільш постраждалу частину розберуть. Завершити роботи по встановленню телевежі планується через 4 місяці, до дня народження міста.
Будем стараться, чтобы к Дню Славянска.
Нагадаємо, стара телевізійна вежа упала в результаті мінометного обстрілу терористів 1 липня 2014 року, за 4 дні до визволення Слов'янська.